Де ми?
В офісі. Ви в моєму шоу. Воно називається «Шукачі цінних ігор». У цьому шоу ми подорожуватимемо різними відеоіграми і будемо шукати найкраще. І перша гра на сьогодні це у нас фнаф. У цю гру я грав трохи, але, знаєте, виглядає просто, думаю, розберемося.
А де Фоксі?
Тут є камери, давайте через них подивимось, де він.
Окей, гаразд, але тут дзвонив телефон, доки ми розмовляли, може, відповімо вже?
Я трубочку візьму.
Алло? Коротше, це ваш перший робочий день, то зараз я поясню, що потрібно робити. Так ось, з двох сторін від вас є проходи, а трохи поруч кнопки. Червона кнопка відповідає за закриття дверей, а біла потрібна, щоб увімкнути світло в коридорі. Спитаєте ви, ну і навіщо це все? А я вам скажу, в цій піцерії є аніматроніки, курка Чіка, заяць Бонні, ведмідь Фредді та лис Фоксі. І вони будуть намагатися пробратися до вас в офіс, щоб засунути вас у плюшевий костюм. А навіщо їм це? Вони думають, що ви це ендоскелет без костюма. Коротше, я все сказав, бувайте.
До речі, все, що я поняв, що нам піпець.
Ми всі помремо.
О, боже мій. Так, спокійно. Я маю ідею.
Окей, але стривай. Звідки в тебе гучномовець?
І справді звідки? Ай, гаразд, не має значення.
Виявили читера.
Ай, ну come on, чому я не можу просто заколотити двері та досидіти до ранку?
Перше, це читерство. Друге, звідки у вас молоток та цвяхи?
Та я сам гадки не маю, звідки в мене це все.
Бан отримаєш.
Бан отримаєш тільки ти.
You are banned from this serial. Security alarm, security alarm. Ooh, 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 ooh.
Оце ти потужний, Бенді.
Ну так, я ж адмін.
Хлопці, давайте вже почнемо проходити цю ніч.
Та давайте вже. Хлопці, походу, Бонні втік.
Зараз ми рознесемо всіх. Бенді, пиши в консоль, щоб нам видавали зброю.
Ні, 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 ні. Я чити використовувати не збираюся.
Ну ок.
Чо кричиш, дебіл?
Там Бонні.
Так зачини твої ж двері.
Ну окей.
Хлопці, Бонні та Чіка поруч, нам терміново потрібна зброя.
Я ж казав, я не буду використовувати чити.
Ну чому?
Люди, вже 5 годин, але у нас 5%.
Та нічого страшного, там Фоксі. До речі, може, він доброзичливий? Ех, та мені й не треба. Все одно марно. Що ж, це був перший епізод цього мультсеріалу. Заходьте на наш Discord сервер, там ви можете розповісти на каналі ідеї, які проекти нам ще озвучувати, або проголосувати в опросах. Та якщо ви захочете приєднатися до нас в команду озвучку, ми з радістю вас приймемо. Всім успіхів! Бувайте!